Так, любимнички Запоріжжя, привіт, привітульки. Давай подивимося, як пройде для тебе двадцять друге лютого. Дивимося з двадцять першого лютого двадцять чотири нуль нуль по двадцять друге люте двадцять чотири нуль нуль. Як пройде для Запоріжжя ця доба? Буде летіти, обстріл буде, і буде летіти він в сторону якийсь діючий заклад, туди мають відношення і, і діти, і матері. Я би так сказала, може якийсь перинатальний центр, може якийсь центр там, де роблять еко, поняли? Тобто от туди буде летіти. Воно буде, буде збите. Але, е, знаєте, як ото, наче як буде на кордоні е, самого міста, і буде, я би так сказала, буде на кордоні міста якісь будуть або гвинтокрили, або, коротше, якийсь воздушний транспорт, повітряний транспорт, я би так сказала. Я би навіть так сказала, що буде якийсь повітряний бій, і ви можете його побачити або бути свідками. Так. Щось у вас, у вас шукають ДРГшники, якийсь працюючий, якийсь працюючий заклад, якийсь це чи завод, чи якесь, ну, щось таке дуже-дуже-дуже сильно їм потрібне. Далі, далі. Буде якась аварія на підприємстві, про вам це не скажуть. Така невелика, але вона суттєва для, для міста.
Я би навіть так сказала, і ще що, є якась ситуація, ситуація на околиці міста з водою, з, ну, те, що на воді, да, от воно там, там буде якесь таке движення непонятне, коротше. Ну, самого такого обстрілу великого не бачу. Так, порада запоріжцям. За Запоріжечкам. Порада запоріжечкам, любимічкам запоріжечкам. Я, якщо чесно, просто зараз дуже хочу спати. Я знаю, що ви чекаєте від мене е, цього, як він називається, ну, прогнозу, але я так хочу спати, капець, як будто я не спала три дня і три ночі. Так, дивіться, друзі мої. Проясніть якусь ситуацію своїм чоловікам, коханим. Проясніть свою ситуацію своїм чоловікам щодо того, що куди вам потрібно їхати, і щодо роботи щось таке, хоч це і важко. А чоловіки, ви проясніть своїм коханим теж. Тобто ситуація поїздки, ситуація якоїсь роботи, це дуже важко, але треба щось сказати, щось розказати. З чимось треба, ну, якусь тайну відкрити або прояснити щось, те, що, ну, людина, може, так не розуміла, що насправді коїться. Ще що. Ще що. Е, уходьте від одиночества, да, від самотності уходьте, не оставайтеся один, один, один на, наодинці. О, це по-перше. А по-друге, і м- документи. Подивіться, які документи чи не дороблені, чи треба доробити. От, і йдіть, ідіть спілкуватися в якісь... Ідіть до інших людей, спілкуйтеся, тому що вам самим, ну от, зараз людям важко переживати всі якісь такі е, негативні оці емоції, і треба підтримка одного, один, один до одного. Тому треба підтримувати один одного і не замикатися самому собі. Поняли, да? Молодці. Молодці. Тут треба віршик вам якийсь почитати. Що такі довгі вірші пішли?
Я знаю, що я незабутня. Я світло приношу, я свято. Мені тече сила могутня, таких в світі є небагато. Я магія і чарівниця. Відразу мене не вгадаєш, цікава, немов таємниця, відкрита і знов відкриваєш. Пройду, зачеплю і щезаю. Я спалах, я мить, я хвилинка. На серці тепло залишаю, я всесвіту світла частинка. Ось такий віршик вам, друзі. Е, тому, кажу, до речі, зараз я запишу відео, зараз захід сонця, коли сказала ще моя прабабця, моїй, моїй мамі казала, що ніколи не можна лягати спати на заході сонця. Якщо людина хоче спати, значить на ній або порча, або вона заслабне. А, а я спати хочу, капець. <laughs> Ну що, друзі, е, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким подобаюсь я, які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!